Починаємо засідання земельної комісії. На комісії присутні четверо з семи е, членів комісії, тому засідання вважається правомочним. Значить, е, пропонований нам порядок денний засідання постійної комісії е, з сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Значить, перше питання про внесення змін та доповнень до програми розроблення землевпорядної та іншої документації, регулювання та розвитку земельних відносин на території Медвинської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Друге питання про прийняття безхазяйного нерухомого майна у комунальну власність. Третє питання про затвердження технічних докум-, технічних документацій з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, нерозподілених земельних часток паїв загальною площею одинадцять кома сімдесят чотири гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Асєєву Олексію Юрійовичу для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Шевченка, чотири А в межах села Медвин Білоцерківського району Київської області. Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Лабзенко Наталії Васильівні. Сьоме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Макарович Наталії Миколаївні. І восьме питання про надання в оренду земельної ділянки ТОВ «Медвинська база» на території Медвинської сільської ради. Якісь питання, доповнення до порядку денного? Тоді ставимо на голосування затвердити порядок денний. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за. Рішення прийнято, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми розроблення землевпорядної та іншої документації, регулювання та розвитку земельних відносин на території Медвинської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки та додатка до програми, затвердженого рішенням сільської ради від одинадцятого нуль шостого двадцять першого року номер доповідає Довбненко Лідія Федорівна.
Ну, ви всі знаєте, що в нас є програма цього розвитку, розроблення землепорядної та іншої документації, так? І за поданням фінансового відділу там необхідно внести зміни. Зміни це там, да, рішення передивіться, якщо якісь є питання, то задавайте, я вам повідомлю.
Рішення, якщо.
Там воно залежить від того, е, паспорт водного об'єкта, щоб внести. Таке розроблення, ви зрозуміли, бо тому що водні об'єкти зараз передаються в оренду тільки тоді, коли є паспорт водного об'єкта. Т- В даній тех- програмі не було передбачено такий вид вир- робіт із цього.
М.
І там зміни це, і фінвідділ попросив нас розписати по роках, там, якщо є, подивіться по роках, які фінансування, можливе фінансування. Тобто, як навіть якщо це, то однак будуть ці гроші виділятися через сесію. Якщо щось потрібно, то будуть однак на сесії депутати рішати.
Якісь питання? Я думаю, це програма, можна, можна не, не тратити час.
Ну да, програма.
Тоді пропоную, ставимо на голосування.
Це просто зміни до даної програми.
Голосуємо. Е, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про прийняття безхазяйного нерухомого майна у комунальну власність. Доповідає Синьогуб Марина Анатоліївна.
Е, Доброго дня. Я думаю, ви вже чули, рік назад нами була е, розпочата сільською радою процедура прийняття в, комуна... в комунальну власність безхазяйного нерухомого майна, е, яка є розташована за адресою другий провулок Олександра Василенка, двадцять один. Це приміщення сільгосптехніки. І от нарешті вже е, ми пройшли всі етапи процедури визнання безхазяйного нерухомого майна в комунальну власність, і таким завершальним етапом, процедурним етапом є прийняття рішення про прийняття безхазяйного нерухомого майна в комунальну власність. Це рішення дасть змогу ну, поставити на баланс це приміщення і використовувати тоді вже в цілях.
За призначенням.
Да.
Да, за призначенням.
Ну, звісно,
Ну, я так розумію, комунальне і так там знаходиться, просто воно в них, воно не може нічого не
Да.
Просто законно
ремонтувати, нічого не виділити, ніякого цвяха купити не може.
Да.
все, що треба приймати. Все.
Все треба приймати.
Да.
Пропоную тоді що, ставимо на голосування, да?
Да, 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 приймай.
Голосуємо, хто за, хто проти, е, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Третє питання порядку. Про затвердження технічних доку- документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Лідія Федорівна.
Та, до нас надійшло два, два звернення по даному питанню. Це Берестовий Вал, м, Вал- Берестова Валентина Вікторівна і Бондаренко Анатолій Анатолійович. Затвердження під будинками.
Давайте вони.
Під будинками земельні ділянки оформляють. Право власності на будівлю є, а це зем- землю оформляють. Одна земельна ділянка по двадцять п'ять соток кожного для будівництва обслуговування.
Ну, це, це з городом.
Ні-ні-ні, це ж не можна з города.
Ні, це під, під город.
Це іменно під, під будинком, це ж дозволили. Ми надавали це, і
Да.
Ні, до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти соток це
це типу затвердження. Да,
То двадцять
Да,
двадцять п'ять соток
з городом.
да.
О Ж Б, оце поняли, затвердження
Ну так.
Да, для ведення особистого селянства.
вже.
Це на затвердження?
Право. Да.
Це те, що ми давали, да, тоді ж була війна, тоді дозволили.
Да, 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 да.
Це. Тоді що, ставимо на голосування.
Да,
Да? Хто за,
Да.
да, да.
хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв загальною площею одинадцять кома сімдесят чотири га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, які розташовані на території Медвинської сільської ради Білоцерківського району Київської області за межами населених пунктів. Доповідає Ліда Федорівна.
Да. Дані земельні ділянки обробляє М Х «Урожай». Вони виділили свої невитребувані паї, те, що вони обробляють, і виділили вони кадастрові номера поприсвоювали. Тепер вона хоче затвердити дану технічну документацію і згідно тепер законодавства на сім років взяти в оренду ці там дев'ять паїв Доходу в місцевий бюджет буде п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч чотириста двадцять два гривні, десь отако.
Це при якій ставці? Це в дванадцять ставки, це, це вже дванадцять відсотків, да?
Це дванадцять відсотків. Да, це дванадцять відсотків.
Угу.
Раніше в них було договір оренди на рік.
Це не приватизація, а просто в оренду вони беруть.
В оренду, це людська земля.
Да, да, це в оренду. Якщо людина, якщо людина з цих хтось ви, ну, виявиться, то тоді вони з нею заключать договір, а з нами вже не будуть нам.
Ну, ось ці паї.
Все, поки будуть кошти йти нам в сільську раду.
Ну, я понял. Ну, це поки не цього. Не витребувані паї.
Це не, да, да, що немає власників, немає.
Да, тут, виходить, приблизно вони будуть платити п'ять
Оце що?
Там, там дехто і
тисяч чотириста гривень. Ага,
Ні, ні, п'ятдесят п'ять тисяч, там на кожного, поняла, на кожного я
витребуваний вже є, і вже судом телепає, але все одно.
ага, да, да.
грошову оцінку.
Ну, ще не витребувані.
Да.
Угу. То що, ставимо на голосування. Я думаю, це це.
Да, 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 конечно.
Е, тоді голосуємо.
Скільки? дванадцять процентів.
дванадцять
Да, да, да.
Да, дванадцять
процентів, так. Да.
На сім років дванадцять відсотків.
процентів.
Е, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято.
Ну, технічка, щоб кому цікаво, то що цього.
Е, Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Асє... громадянину Асєєву Олексію Юрійовичу для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Шевченка, чотири А в межах села Медвин Білоцерківського району Київської області. Відповідає Лідія Федорівна.
Ну, надійшла з- розроблений, по-перше, що проект відведення розроблений по даному питанню. І на ця заява надійшла, що по передачі в оренду на, з терміном на сорок дев'ять років і орендна плата три відсотки. Відповідно, такий проект рішення підготовлений на термін оренди сорок дев'ять років, орендна плата три відсотки, що становить, ну, одну тисячу дев'ятсот гривень в рік.
Це оце, оця
Це здання.
Да, хоч, да, да.
будівля, де це йде, як вона, котельня, котельня чи як?
Ну,
Хоча, як до стадіону йти, то
А, ну, ну, я понял.
Це і в оренду, да?
Да.
да, да.
Це на сорок дев'ять років?
Ну, оце що.
Це три відсотки.
І три відсотки. Це ж як, ну.
Це ми на, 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 на сорок дев'ять років ми надаємо, через два роки нас не буде, а люди що скажуть, що вони віддали.
Так, та ні, то воно ж воно куплене, те приміщення.
Ні, приміщення, да, право власності на приміщення, бо і по-другому вони б не оформили б оренду. Тоді було б через аукціон тільки було.
Розумієте, це сорок дев'ять років, воно це ж типа якби надо більше сільській раді, а не від того ж, якщо воно кінчиться, то сільська рада все одно ж його продовжить той договір оренди.
Ну так. Да.
Це
І там же хоч, хоча б щось робили, щоб воно не стояли ці пам'ятники по селі. Вже все в пам'ятнику.
То що, ставимо тоді на голосування.
Да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянинці Лабзенко Наталії Васильівні. Доповідає Лідія Федорівна.
Ну, також надійшло звернення Білапценко Наталії Васильівни. Згідно рішення суду Біло-, Богуславської, вона відсудила своє право на пай. І, відповідно, в нас є вільна земельна ділянка, надаємо їй дозвіл на розробку технічної документації, встановлення, відновлення меж. Це ще тільки вона зробить проект, а тоді будемо вже передавати.
Ну, рішення суду ж є, суд ж постановив,
Ні,
Звісно, да,
Ну да, да, да.
да, тоді це.
рішення суду, що?
да, да. Да, рішення суду є і Це
Да. Ну, ставлю
То що, ставимо, ставимо?
земельна ділянка для ведення товарки.
Ну, це, це вона своє встоює
Для...
Да, це, це і це. Ставимо тоді на
тепер.
Свої права, да.
голосування. Хто за,
Да, за.
Да, все.
хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Макарович Наталії Миколаївні.
Та це двадцять п'ять соток.
Доповідає Ліда Федорівна. Це, це таке саме, да?
Да, да.
Те саме двадцять п'ять соток?
Ставлю на
Ні.
Ні, ні, це теж, це, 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 це теж через суд, це теж через суд.
Та ви що, це ж пай, вона відповідно рішення суду, вона своє, ну, вони просто не оформили право власності, спадщиною
Тоже пай.
Баба,
А, спадщину,
право не а
баба, це на бабу
спадщину.
це баба, вона вже своє від, ну,
її.
А, угу.
Вона померла, а це її
поняли?
Понял.
остаток.
Тут ж для ведення товарки пай, який виділений.
Це спадщина, так понял, правильно получается?
Да, вони просто не оформили вовремя, зрозуміли?
Да, а це вона тепер розсудила його і все.
Вона не оформила вовремя, і от тепер через суд вона поновила своє право на, на пай, що була в баби.
М, Ясно. Угу.
Вона і мамка померла, і це мати, мати не оформила. Ну, в общем, процедура така.
Ясно.
Вона собі через суд.
Материн пай, получается.
Раніше ж вона в мене довго ця заява лежить, тому що не можна ж було надавати, а це вже дозволили, то через то ми його виносимо на засідання.
Да, це, це спадщина.
То що, ставимо,
То що?
Да,
ставимо тоді на
Да,
да,
голосування,
да.
це,
да?
Це спадщина, да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання. Про надання в оренду земельної ділянки ТОВ «Медвинська база» на території Медвинської сільської ради. Доповідає Ліда Федорівна.
ну, у нас є цей запрошений гість, що, що ви нам розказав.
Запрошений, да?
Це завод, да, консервний?
Да. Ну, розкажіть, мабуть, буде, да, логічно.
Да, да.
Да, ну насправді я збирався купити.
Можна мені документи ці по цьому?
Кого?
Ну, да, по, по Медвинській базі, тут де договір, де.
Ні, ні, що ж? Оце, оце все?
Ага. Да, да, кажіть, кажіть.
Я збирався купити цей завод ще до війни. Бо в мене є плани і вміння, як е, залучати закордонні кошти. Почалася війна, я передумав його купляти. Бо я розумію, що поки війна не, не, не закінчиться, жодного долару ніхто за кордону не дасть. Але зі мною багато балакали, казали, що треба громаді, що робочі місця створюють, що ну, закінчиться війна, все одно ж ти будеш його розвивати. Я так подумав, подумав, думаю, ну візьму, взяв розсрочку. Тобто я знаю його, як, як розвивати, але я знаю, як його розвивати за залучені кошти з-за кордону. І я чесно кажу, поки війна не закінчиться, я тільки своїми силами можу щось зробити. І платити зараз, блін, е, ну, стільки грошей, скільки я ще там п'ять років не отримую сам, то я не зможу просто. Тобто я е, згодний заключити договір на оренду, да, з пільгами, звичайно. Е, і я вважаю, що я більше грошей принесу е, податками і працевлаштуванням місцевих. Той, хто буде там працювати, а там це все буде на правах оренди, це не буде заводу, бо заводу там не вийде, там навіть електрики стільки нема. Щоб ви просто розуміли, я з січня місяця займаюся ДТЕКом, щоб мені підключили електрику. І ще досі Вони не опломбували свій лічильник. У мене вже там все зроблено, але вони не хочуть цього робити, вставляють палки в колеса. Я не знаю, коли я, коли я все це зроблю. І в мене зараз такі сумніви, що е, я взяв кота в мішку, да, який тягне з мене гроші, і, і я не знаю, яка, е, ну, яка перспектива. Якщо ви мені завтра зараз нарахуєте двісті тисяч гривень в рік е, орендної плати, то на що воно мені тоді треба? Я тоді ну, просто не буду його викуповувати. Я до кінця року маю розрахувати за, за цей завод. Зараз він у мене в розсрочку виходить.
До, тут, вроді, якщо вірити договор оренди, до цей, якого там, двадцять, двадцятого жовтня, да?
Да, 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 остання.
До двадцятого жовтня. Чуєте, а оце таке питання, дивіться, у вас тут. За домовленістю сторін ціна продажу об'єкта становить дев'ятсот тисяч гривень з урахуванням податку на додану вартість, з яких двісті тисяч гривень з урахуванням податку на покупцем день оформ-, ну, перераховано покупцем день оформлення та підписання цього договору, а решту суми сімсот тисяч гривень з урахуванням податку на додану вартість покупець зобов'язується сплатити продавцю в срок до двадцятого жовтня двадцять третього року.
Да, да.
Ну, таке логічне питання, ви двісті тисяч, да, десь там взяли і подали аванс.
Ага.
Це через три місяці жовтень. У вас з першого січня, я так розумію, орендарів у вас щось там не сильно є. Де ви візьмете сімсот тисяч через три місяці?
Е, то- Точно, точно не з е, господарської діяльності ТОВ «Медвинська база». Щоб ви просто зрозуміли, я собі віддаю, е, ну, сам собі розумію, що найближчі п'ять років, да, е, Медвинська база буде е, працювати на свій розвиток і, і на відновлення.
Ні, питання таке, просто з січня, з січня місяця воно стоїть і так особо нічого і вроді візуально не, не помінялося.
Я, я, я гроші... А, а, я- а як ви собі уявляєте, що вона без електрики має якісь гроші приносити?
Тобто в електриці, да, загвоздка.
Ну
Ну, зараз, зараз,
Ні, а
да, воно.
зараз, зараз.
за що ви будете, от ви зараз візьмете в оренду його, да? Ви будете платити землю, вам через три місяці сімсот тисяч треба віддати, да?
Мгм.
І далі платити оренду землі.
Мгм.
Вопрос, ну я як просто як підприємець, якби, ну воно ж так не працює, де ви почку, ну, де ви, де ви гроші візьмете?
Мгм.
Я так розумію, якщо ви дали тільки двісті тисяч задатку, то грошей у вас не було.
Ага.
Бо якби у вас були гроші, ви б його зразу викупили, ну логічно ж.
Ні, я, я,
Е, значить, грошей у вас нема. Де ви через три місяці візьмете сімсот тисяч і за що ви будете оренду землі платити?
я не кажу, не кажу, що в мене нема грошей.
Е, ні, ну якби були, то, мабуть, логічно було б його купити.
Я, я кажу, що Медвинська база не принесе гроші, за які я можу розраховуватися і платити оренду. Власні гроші я знайду, з іншого проекту заберу і, і внесу для того, щоб викупити.
Найдете, найдете сімсот тисяч, да, і будете.
Але якщо ви мені так, таку оренду плату назначите, що я своїми грошима маю ще й оренду платити, то на що воно мені тоді потрібно?
Хорошо, а тоді цих двісті тисяч, якщо ми вам, ну, якщо у вас не цей, ви тоді їх... Просто ви так говорите, я так розумію, що ви, ну, логічно з ваших слів, що ви просто купили, ну, типа, подивитися, як воно, да?
Ні.
Ну, вам через три місяці ви кажете, якщо ні, то я його викупляти не буду.
Ні, ні, ні.
А, ну, а двісті тисяч вам не жалко? Якщо ви не віддасте, то...
Я, я, впев, я впевнений, що там буде все нормально. Я вам просто розказую міркування. Я, я, я не кажу, що от якщо ви мені назначите.
Ні, а взагалі, які у вас плани? Що ви збираєтеся? От, ну, пройшло півроку, от кажу, включають вам світло, ваші, ваші дії.
Да.
Просто, ну, щоб ви розуміли, що це ніяких там предвзятого ставлення, просто ви в центрі, чотири гектара землі, це якби, ну, центральне підприємство. І хотілося б, ну, якби, ви ж розумієте, це центр, центр села.
Скільки там, один процент чи скільки
Ну
Ну, по-
там, я не
да, ви просите, зараз ми ще, щас
хочемо на один, так.
Да, я на один.
Один відсоток, але це сімдесят сім тисяч в рік.
ми ще до цього дойдемо.
сімдесят сім, вісім, в общем, сімдесят вісім в рік, це один
Це велика сума.
Але ще чотири гектара землі.
відсоток. Да.
Ну, люди добрі, давайте так, якщо вони двадцять, більше як двадцять років воно стояло, ні, ніхто не, не платив.
То ще
То якщо одна людина буде щось платити, хоч якусь копійку, хоч, хоч об,
Ні, а розкажіть про плани, що ви, що ви збираєтеся, да? Якщо...
Що, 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 що там буде хоч вообще?
обкошувати його там. Ну,
Розкажу.
То якщо... А?
Розкажу. Е, тобто, воно все буде поділено на клаптики, але не продано, а в оренду роздано, ну, бажано місцевим, але будуть не тільки місцеві. Моє найперше бажання, щоб там була пекарня стояла, да, щоб, щоб виготовлялося хліб. Буде олійниця стояти, буде якась крупорушка, щось таке. Перша лінія, ну, я так розумію, що в основному перша лінія це або, е, ну, можливо, кафе, можливо, магазини, там, хто де що стане. Але це буде так, ну, з місцевими погоджено, що місцеві мають перше право заходити. Ну, мені нема сенсу запрошувати звідкись когось, якщо, якщо хтось із місцевих бажає стати. Там, ну як, оренда буде розумна така, щоб, ну, щоб просто бізнес розвивався, а не, не те, щоб я нажився. Тобто, я так розумію, ну, я вам чесно кажу, у мене плани там через п'ять років почати заробляти з цієї ділянки. п'ять років просто вкладувати в неї, розвивати її.
це дуже добрі у вас плани, тільки з місцевих ви ривка не візьмете. Я вам, я вам даю при, при всьому.
Ні-ні-ні, я, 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 я надаю можливість, а...
Вони за двадцять років
Давайте на
Ви мені поясніть, що вам мішає ці плани реалізовувати вже сьогодні.
нічого не роблять.
Ви кажете обкошувати. Що вам мішає от сьогодні? Чого ви його там нічого не робите?
Свят, да, одне основне.
Світла нема? Світла нема.
Візьми любе, постав, світла немає.
Е, перше, перше, нема світла, ну, нема світла, це перше, да?
Що ти поставив?
Тобто я нічого не можу там поставити. Ну, хто, хто ж без світла буде робити і що? Е, друге, все ж таки мені треба його викупити, бо є обтяження на земельну ділянку. Поки, ну, поки я ще винний за цю ділянку, я не маю права, наприклад, через нотаріуса передати в суборенду. Ну, не, в, не суборенду, в оренду. Тобто, у мене які плани? От я можу через нотаріуса на двадцять п'ять років передати комусь маленький клаптик в оренду. І що, що це дає? Навіть якщо я продам об'єкт, то той, хто заключив договір, він двадцять п'ять років все, все одно буде користуватися, і його звідти ніхто не може вигнати. Але я не можу зараз такого зробити, бо є обтяження на цю землю.
Я все одно не можу поняти логіки. Ну, ви це, якби ви отримали отсрочку на десять років, я б абсолютно з вами був би согласен. Ну ви берете, берете двісті тисяч і типа даєте це, і це називається навіть не купив, да, а аванс. Ну, по суті, якби, да, як машину купляєш, дав аванс. І тепер через це, ну...
Володя, ви...
Де, де логіка? Ну, типа, якщо ви це, ну ви купили його зразу і займаєтесь, ну, якщо ви там хочете туди вкладати.
Я, я...
А так ви його, типа, взяли, ну, подивлюся там, ну, якесь воно таке, ну, чесно, без
Да, може воно не піде.
Ще, ще раз, ще, ще.
обід, з- зі сторони, ну, така якась...
Я, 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 я вам сказав свої міркування, а не свої плани. У мене не, нема планів повертати цю землю. Я її візьму. Все одно візьму. Я ці двісті тисяч не втрачу. Я її куплю.
Питання просто буде, чи я буду <coughs> робити це за сприяння місцевої громади, чи всупереч місцевій громаді. От і все.
Ні, як ви всупереч, ми всупереч, ми, ті, ми тільки за, ми, ті- слухайте, пойміть нас, дивіться, ми тільки за розвиток бізнесу, але коли воно якось так виглядає, типа, ну, ну якось так.
Ну от, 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 от зараз ви мені нагадуєте. Ну, Володя, ну ви, ви ж для чого ж задаєте ці питання, да?
Ні, то я ж, я ж для того, для того, щоб задаю.
Ну, я вам поясню.
Давайте, давайте на сесію.
Давайте переходимо, да.
О, о, о,
Чуєте, дивіться.
Давайте винесемо його це питання на сесію, всі депутати, да,
На роздум депутатів.
Да, бо, чесно сказати, один процент це такий, ну, прецедент, в нас такого не було.
депутати і все.
От за нашу каденцію у нас саме мінімальне, що ми ставили три відсотки, і то, як правило, ми всім ставимо по дванадцять.
Може, прийде хтось з людей, і нема, да, я думаю, так правильно.
Ми розуміємо, що це така ситуація інтересна, але один процент це такий прецедент, типу, нехай депутати, якщо депутати всі вирішать, то, ну, не питання,
Ну, завтра? Да.
Ну, на п'ять років вони тільки, на п'ять років і один відсоток.
що...
Не на сорок дев'ять, не двадцять п'ять, а п'ять.
Да, там же не, не, не до п'ятдесяти років, там я написав на, на п'ять років з, з...
Давайте на роздум депутатів.
Що, виносимо тоді на, на розгляд, на
То на,
Да, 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 да.
розгляд депутатів, нехай депутати всі разом та й, та й вирішать,
Конечно.
так що
да?
На сесію, да, винесемо.
його на, на п'ять років на один процент, щоб воно хоч розвилося, хоч щось туди вклалось, бо ніхто
На п'ять років. Це не
Ні, то це
його не... не...
сорок дев'ять, не двадцять
правильно, правильно, да.
То, то давайте на п'ять років рішимо, щоб, щоб людині віддати його.
п'ять, а п'ять років.
Нехай вона хоч, хоч, хоч щось, якийсь маленький.
Я на роздум депутатів.
Е, так, то що два варіанти, да? Значить, перший ми рекомендуємо це, і другий варіант е, на роздум депутатів сесії.
На розгляд, да.
Що ставимо по черзі на голосування, хто да, за перший варіант і хто за другий. Значить, ставиться перший варіант за тве, Вадима Миколайовича. Один відсоток, да? Е, на п'ять років.
На п'ять років.
На п'ять років.
Голосуємо.
Тільки на п'ять років.
Хто за?
Да.
Один за. Хто проти? Хто утримався? Е, один за, троє проти.
Ні, ну, давайте вже нехай всі, все, ми останемося винуваті ми тоді.
Е, значить, значить, е, виноситься, значить, слідуючий варіант на роздум, на роздум, на роздум депутатів.
Да, да.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Троє за, один утримався. Значить, все, рішення прийнято. Ми цей відсоток будемо враховувати на сесії, ну, рішати на сесії, нехай всі депутати станемо,
Да,
Да, бо
прийняти. Ми вас попросимо ще раз прийти на сесію, бо ви повинні зрозуміти, що ми не це.
ми щас, ми
Я,
Пита, питання серйозне, у вас серйозне, у нас такого ніколи не
щас рішимо і останемося винуваті.
я, я, я ж не хочу якось отак.
було, через то нехай всі депутати якби і, і вирішують.
Я, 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 я ж вам всі карти відкрив, розказав, які.
Ні, та ми це розуміємо.
Я можу те саме повторити на сесії.
Ну, будь ласка, якщо це, прийдете.
Ні, так от іменно, що всі депутати будуть, от приймемо це рішення на цю, на сесії, ну ми останемося винуваті.
Але я залюбки поміняв би свій один процент на три відсотки Асєєвої. Ну, судячи з суми.
Ну, ви знаєте, дивіться, ви ж коли його купляли, ви ж дивилися ж документ, ж бачили, скільки там землі, ви ж могли зайти подивитися приблизно хоча б скільки це коштує.
Це вам сміта дорога.
Воно щось ж треба, ну, поняли? Тобто без обід, але ви ж коли купляєте, щось треба ж прораховувати.
Ви мені зараз нагадуєте тих дописувачів із Богуслава, які кажуть, що ви в оренду місцевим пропонуєте? Ви спочатку ремонт зробіть, а потім пропонуєте.
А, ну, ну, так.
Ага.
Ну що, на цьому засідання земельної комісії
Да.
Да.
Тоді на сесії, так?
оголошується закритим.
Да?
Добре, дня.
Все, дякую.